Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а на другий день посилає сина козу пасти. Пас хлопець її до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт підійшли, а дід став на воротях та й питається.
Кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях та й питається.
Кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі побачила коза зайчикову хатку, вбігла туди та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається.
А хто? Хто в моїй хатці?
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається.
Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь
От я його вижену.
побіг до хатки,
А хто? Хто в зайчиковій хатці?
а коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами. Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ведмідь і злякався.
Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається.
А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
Не плач, зайчику, я його вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається.
А хто? Хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
Вовк і злякався.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Каже. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається.
А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А лисичка.
От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Отже вижену.
Побігла лисичка до хати та каже.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалась.
Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак, неборак, та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли у моїй хатці страшний звір сидить?
Не плач, зайчику, я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти.
Отже, вижену.
От і поліз рак у хатку та й питається.
А хто? Хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак лізе та лізе, виліз на піч і каже.
А я рак не бурак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати. Побігла, тільки її бачили. Зайчик радий, так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.